Якщо ми те, що ми їмо, тоді ти кукурудза. Де б ти не жив, ти споживаєш її щодня. Це найпопулярніший продукт у світі. Щороку збирають більше мільярда тонн кукурудзи. Потім з неї зроблять корм для курей, свиней, корів і навіть лосося. І додадуть майже в усі продукти: печиво, торти, морозиво, чипси, кетчуп, майонез, напівфабрикати, цукерки, жуйки, пластівці, йогурти, маргарини, навіть в дитяче харчування. А ще в напої. Більшість з них підсолоджують сиропом фруктози, який виробляють з кукурудзи. Кукурудза повсюди! На етикетках це глюкоза, глюкозний сироп, аскорбінова кислота, солод, мальтодекстрин, модифікований крохмаль, декстроза, сахароза, глутамат натрію, ксантанова камідь. У, і це ще не всі слова, за якими можуть стирчати жовті качанчики. Древні майя вірили, що боги створили людину з кукурудзи. Схоже, я вже теж вірю. Хм.